Попалося нам сьогодні відео з секаторами ARS. Була стара модель, колись вона так називалася, та, що тепер називається VS 8XZ. Тобто раніше вона була VS 8Z. Була оновлена ось ця моделька, просто переназвана. І ось в такому пакуванні. Це оригінальний товар. Компанія Garden Tools Україна є офіційним представником ARS на території нашої країни, і пакування їх ось таке. Тобто це є пластик, він ось тут розщипається, не відкрию, і витягується секатор. Тільки в такому пакуванні вісімка, дев'ятка, сімка, ось вони всі висять. Бачите, професійніша лінійка дорожча, вони всі в такому пакуванні йдуть. Бюджетніші, які мають або незмінне лезо, або трошки спрощені руків'я, вони йдуть картоночка і теж такий пластик, але трошки інакший. 140 LDX ось іде тільки в такому пакуванні. 140 і 130 DX з кольоровими руків'ями теж мають картоночку і простіший трошки пластик, але по них видно, що вони є оригінальні. SE45 в такому пакуванні і 300L в картонному пакуванні. Оригінальний інструмент – це, звичайно, класно. Не завжди всім садівникам є потреба в дорогому оригінальному інструменту на початках чи взагалі. Але коли вам під виглядом оригінального інструменту, по ціні оригінального інструменту пропонують копію, і не дуже хорошу копію, це якось неприємно. Тож пам'ятайте, офіційні ARS в клубі рослин. Ось так вони виглядають. Звичайно, є також компанії, які купують у нас інструмент і його перепродають, але ціна в них не відрізняється від нашої. Вона не може бути нижчою, дорожчою, звичайно, це їхня справа, але нижчою, ніж в нас, вона це не може бути. Пам'ятайте, що промокод 2021 досі дійсний, тож використовуйте його при замовленні товару у нас на сайті або по телефону менеджеру.